За фахом, то за науковим фахом я історик, це пізніше, але за базовим науковим фахом я філолог-класик, я кінчала класичну філологію в Львівському університеті. То це я повернулася, коли я побачила, що я не можу. Я думала, що я буду продовжувати ікони. Чуда, не ікони, а ще, ну, бо ікони — це неправильне формулювання. Значить, я не мистецтвознавець, мене не цікавить ікона як артефакт. Так? Мене цікавить феномен чуда як явище. Як явище ментального порядку, політичного порядку, ідеологічного порядку і так далі. І я думала, що я, книжка ця написана, значить, це її робоча назва «Милість і кара». Ця написана книжка, вона написана на матеріалі семи найвідоміших ікон, найбільш прописаних таких, тих, до яких видавалося найбільше книг чуд. Це специфікація така була. У католицькі ікони обов'язково видавалися книги чуд, цим займалися і домініканці, і єзуїти, значить, це пропаганда така своєрідна була цих святощів, цих ікон. Значить, василіани їх підхопили, це Почаївська ікона, значить, та гора Почаївська виходила разів сім чи вісім, це, це збірник чуд Почаївської ікони, ну і так далі. Там в цій книзі тільки одна ікона, е, значить, не належала до таких, тобто вона була дуже відома, але до таких прописаних у чудах і розкручених вона не належала. Це ікона Охтирської Матері Божої. Я там подивилася, як її описують, значить, як, з чим вона асоціюється, вона, очевидно, балканського якогось походження, і вона така півкатолицька, півправославна, ну, така, ніби є такі дивні, значить, там у неї елементи, але її, вона не збереглася. Її <laughs> якраз напередодні Першої світової війни її вивезли на реставрацію в Петербург. І по дорозі вона пропала. Почалася війна, по дорозі вона пропала. Я вже читала десь, що там, значить, в Охтирці зараз вважається чудотворною якась Охтирська Мати Божа. Ну, це один із списків, кожна така ікона знаменита, у неї ж було дуже багато списків, копій і так далі. Значить, то ця, ця ікона — це єдина, яка потрапила в цю книжку, не прописана в книгах. Так? Е, а, але книга чуд, її запис чуд, збереглася. І зберігається ця книга чуд, значить, сміятися ви будете, в Охтирському краєзнавчому музеї. <laughs> І натрапив на неї мій колега, і на моє прохання її сфотографував. Значить, то це вона, це величезна, це дуже велика кількість чуд там записана. Значить, і це надзвичайно цікава книга і так далі. Ну, от, значить, це така є. Так що, ви розумієте, а самих ікон чудотворних, звичайно, було набагато більше. Ці були просто, що називається, розкручені, розпубліковані, значить, знамениті, так? Але насправді їх було в десятки разів більше. Я коли з цим працювала, то я так просто по дорозі, не ставлячи спеціально собі за мету, але вже цього не пропускаючи, я уклала такий перелік, який до цієї книжки, дай Бог вона вийде у Львові, буде додатком. Це просто перелік е, населених пунктів України, де була ікона, яку шанували люди як чудотворну. Е, Територія України ця від Сяну до Дону. Тобто від, е, умовно кажучи, значить, під Доном я маю на увазі той монастир Святогорський на Донеччині, він Донецької області, не Луганської, да, Донецький. І на заході до Холмщини, до Холмської землі, тобто з цими територіями, які потім від України відпали. Значить, так от, ну і, значить, це така стандартний такий перелік, сумлінний, уніфікований, назва населеного пункту, адміністративна належність населеного пункту, там, повіт, воєводство, полк, ну, як яка територія. Е, і, значить, цих ікон вийшло в мене, я, я не, їй бо не порахувала, бо я їх не нумерувала. Їх у цьому переліку декілька тисяч. Тобто це фантастична кількість. Практично кожна околиця, якийсь кожен кущ поселень мав свою чудотворну святиню. Вона не була така знаменита, як Почаївська Мати Божа, куди, значить, процесіями ходять, чи як львівські ікони, чи як інші католицькі розкручені дуже ікони, Холмська, наприклад, ікона. Значить, звичайно, що це була е, набагато нижчого рангу чудотворна ікона, але вона допомагала, <laughs> до неї ходили, їй молилися, приносили дарунки, відбувалися чуда, про чуда розказували і так далі. Значить, ну і от коли я е, вже віддала цю книжку цьому Мокроусу, То я думала, що я просто далі, чим я буду займатися. Що я далі буду розкручувати цю ідею сприйняття чуда, бо, значить, це історія ментальності, це дуже цікаві різні, і що впливає, як, ну і так далі.
А правильно я зрозумів, книга буде називатись «Милість і кара».
Милість і кара буде називати.
І там буде сім ключових ікон.
Ну, да, сім ключових, там їх вісім, за, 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 ну, сім вважається, так. Сім ключових великих таких, дуже розкручених, дуже парадних таких ікон, на зразок Холмської ікони, Почаївської ікони, Київської Пречистої, від якої сліду не залишилося, бо вона пропала, значить, разом з підривом собору і так далі. Значить,
Вони в УКУ, видавництві.
да, в видавництві Католицького університету. Лавра ж працювала, більшовик лавру не закривав. Тобто він монастир якийсь час ліквідував, потім щось там дозволяв, ну це така історія не, несуцільна, пунктирна така, але е, е, сам собор існував, функціонував як святиня. І Київська Пречиста – це, значить, тамошня ікона. І є е, велика література між е, дослідниками, які цим займалися, ще, ще цими дореволюційними. Що ж слід вважати Київською Пречистою? Там було три чудотворних ікони. Київська Пречиста – це те, що згадується від давньоруських часів. Котру з них вважати Київською Пречистою? Ну, значить, це таке діло. Значить, ці чуда високого рангу і ікони першого ряду я наче вже описала, а от я спущуся на низ, значить, зберу і опишу. Ну, значить, чоловік полагає, Бог розполагає. Значить, нікуди я вже не поїду і нічого не зберу, тому що я захворіла. Ці матеріали не збережені в Києві, їх ніхто ніколи, слава Богу, для них до Києва не звозив, бо вони вважалися, значить, ну, як творився в кінці дев'ятнадцятого сторіччя, коли звозили Київський центральний архів. Це ті матеріали, які, значить, доводили, що тут була не польська присут, присут, нема польської присутності, що це край ісконно русський. Коли їх звозили повторно в кінці двадцятих років, тут цікавили тільки матеріали оперативного призначення, по яких можна щось знайти. Значить, а церковні матеріали, тобто елементарно те, що в, архівній, в архівному сленгу фондами називається, фонди церковних правлінь. Так? У кожній окрузі є церковне правління. Фонди церковних правлінь ніхто з місця не рушав. Вони там там і лежали. Ну, слава Богу, що їх хоч не понищили. І вони лежать і далі, або їх розкидають куди невідомо куди, як оцю чудо, книгу чудо Охтирської Матері Божої в краєзнавчому музеї. Значить, церковне правління ліквідували, А матеріали якось рука не піднялася, е, значить, знищувати. То й матеріали церковного правління єпархії передали туди, в краєзнавчий музей. Значить, це, і вони всі лежать е, по місцях. Під час війни, е, е, Другої світової, під час війни з, е, зникли в, в пожежах в, при бомбардуванні, зникли тільки церковні архіви е, Кіровоградщини і Херсонщини, півдня, Кіровоградський, Миколаївський, це кущ такий церковний. А всі інші є на місці. Їдь, сиди, читай на здоров'я, тільки це ж треба поїхати. Це ж треба поїхати в обласний центр, посидіть там з місяць,
Угу.
<laughs> живучи невідомо де. Тобто це абсолютно нереально для людини, яка вже нездорова.
Але ж це цікава задача, мені здається, для молодих істориків, да. Якщо взяти групу істориків.
Звичайно, значить, для молодих істориків, от для молодих істориків і буде оцей перелік. <laughs> Перелік в кінці на декілька тисяч ікон. Хочеш, вибирай, свої, вибирай собі кущ території.
А як би ви цю задачу сформулювали, якщо взяти там умовну групу з п'яти молодих істориків, от що б, яка б перша задача могла стояти?
Я не вірю, по-перше, в, в колективні чуда. В науці немає колективних чуд, є індивідуальне подвижництво, бо це подвижництво. Значить, тебе цікавить ця проблематика, тебе цікавить, як мене цікавив оцей ментальний феномен чуда, бо за феноменом чуда стоїть е, е, політика, ідеологія, світогляд, е, рівень освіти, цілий комплекс уявлень про добро і зло і так далі. І вони в різних місцевостях можуть відрізнятися. А різниці набігають <clears throat> через цілком об'єктивні зовнішні причини, які теж можна розкрутити, пояснити, спробувати пояснити і так далі. Значить, тебе цікавить така-то територія, так? От ти по, <laughs> по цьому переліку вибирай такі-то ікони в райцентр. Вон, їдь в Одесу, чи там куди, що там в Херсоні залишилося, в Херсон. Там було, було, були сліди пари ікон, це дуже цікаво. Чи той, е, значить, Екатеринбург, Екатеринбург, тобто Дніпро, <clears throat> там церков, там єпархія, центр єпархії і так далі. <clears throat> Дивися там на місці в архіві.
А ні, то їсть по містечках, <laughs> от по таких охтирських краєзнавчих музеях, та й збирай собі, та й дивися, назбираєш, нафотографуєш собі, наскануєш собі. Бо вони тобі не скопіюють. Це, це там прості люди, які не вміють таких речей робити, працюють. Це архівісти дуже умовні до науки, непричетні, зберігають ці матеріали по таких архівах. <clears throat> Ти собі наскануєш, нафотографуєш, приїдеш, розкладеш, обчитаєшся.
А ви от такі узагальнення робите, як це чудо впливало на ідеологію, на суспільний лад, на освіту, чи...
Ну, на суспільний лад, звичайно, ні, на освіту ні, вони не впливали ні на суспільний лад, ні на освіту. Значить, на ідеологію я не думаю, щоб чудо впливало. Я спеціально, як в окремому розділі, ці питання не заторкую в цій книжці цій. Значить, я просто розглядаю це як явище такого ширшого порядку. Значить, вони не могли впливати на ідеологію, бо вони вже були продуктом ідеології. Розумієте? Не вони її формували, не вони принесли в світ це. Значить, вони уже по-своєму могли це інтерпретувати, пристосовувати, в якийсь спосіб видозмінювати. Розумієте? Бо все-таки я виходжу з того, що реальність, яку він побачив, той, хто побачив чудо, кому було явлено чудо, реальність, яку він побачив, перед тим існувала в його голові, була закладена в його голові. Розумієте? Значить, отже, ця реальність ним кумедно трансформована в його оповіді, що він побачив, що йому ікона показала, чи як з ним ікона говорила, бо це ж безконечні розмови, значить, ікони чудотворної, благодатної з тим, кого вона облагодіює. От що вона йому каже, що він їй відповідає. Там інколи діалоги оці, оці охтирській, охтирській книзі чуд просто чудові, такі довжеленні діалоги. Як, значить, ікона його щось там говорить, а він не з усім погоджується, а він каже, що от, значить, Пресвятая Мати Божа, а трошки не так було, і так далі. Оці цікаві такі речі, значить, ну і, звичайно, дуже багато прірва матеріалу для історії повсякдення. Їли, пили, ходили, відчували, пішки, їхали і так далі. Там дуже багато сюжетів. Сюжети, ті сюжети, які можна там досліджувати, звичайно, що так чи інакше я перераховую в якийсь спосіб і у вступі, і в заключенні, в висновках до цієї книжки. Ну, але хто зацікавиться, хто почне чекати, читати самі чуда ці, Якщо він вже історик, значить, а не студент-першокурсник, ну, то він сам нащупає це, він побачить. От є такі просто, ну, такі, що аж, значить, аж, аж пальці пучки палають швидше про це написати.